Під час засідання 24-ї сесії Коростенської міської ради було розглянуто 71 питання, які пов'язані із різними сферами життєдіяльності громади. Та на початку обговорили ситуацію, яка склалася навколо появи проєкту постанови Кабінету міністрів України про перегляд чорнобильських зон. Практично кожен куточок Коростенського району був у напрузі від цієї звістки. Нині завдяки співпраці багатьох людей маємо певні результати, зазначив у своєму виступі депутат Верховної Ради України Володимир Арешонков.
Я зразу хочу сказати, що всі політичні партії попрацювали, всі. Станом на сьогодні знято з сайту агентства цю постанову. Єдине, що ми чекаємо зустрічі з прем'єр-міністром для того, щоб остаточно він поставив крапку в цій історії.
Питання ліквідації чорнобильських пільг виникає час від часу, бо це величезні бюджетні витрати. І як тільки необхідно на чому зекономити, сокира нависає над чорнобильцями.
Я вважаю, що наш недолік, і в тому числі мій, те, що ми мало інформували людей про ситуації, які складаються. Зрозуміло, що там є навантаження матеріальне, і це найбільше смущає нашу державу. Але хіба там здоров'я людей, стан соціальний, якимось чином може перебити це? Складових оцього питання дуже багато, просто багато.
Ми будемо вимагати прийняття нової державної програми. Тому що борги, соціальна несправедливість, яка з кожним днем ще збільшується, вона ж знов буде мати свій вихід. Тому, коли я сказав про те, щоб робоча група, яка була створена, продовжувала діяти, це, от повірте, так має бути.
Як і планувалося, під час сесії було прийнято звернення до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради, Державного агентства з управління зоною відчуження відносно проєкту постанови Кабінету міністрів України про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визнання такими, що втратили чинність деяких актів Кабінету міністрів України про недопущення прийняття постанови щодо перегляду чорнобильських зон без додаткових досліджень.
Я буду пропонувати створити оцю робочу тире експертну таку групу, в яку увійдуть представники міськвиконкому, депутатського корпусу, громадських організацій, активістів. Ця група буде працювати системно, на постійній основі. Що буде обов'язково? Це буде проведено дозиметричне дослідження і паспортизація населених пунктів. І ми вимагаємо, щоб за основу було взято не повітря, не вода, а рівень опромінення кожного громадянина, рівень накопичення радіоактивних речовин у кожного з нас з вами.
Тому, коли ми підійдемо до проведення оцих досліджень, можливо, дійсно дивитись, шукати якусь міжнародну таку організацію, незалежну, може і так. Але дивіться, ці питання ми будемо обговорювати в подальшому, коли буде працювати оця робоча група і буде напрацьовуватись план от таких подальших дій.
Далі були внесені зміни до бюджету Коростенської міської територіальної громади на 2023 рік. Це пов'язано із перевиконанням міського бюджету за перше півріччя поточного року на 24% або на 48 мільйонів 100 тисяч гривень та із надходженням дотацій з державного бюджету. Відповідно до розподілу коштів, відділ освіти отримає додатково 7 мільйонів 370 тисяч гривень.
200 тисяч гривень пропонується виділити на виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту фасаду закладу дошкільної освіти номер 8. 4 мільйони 88 тисяч гривень пропонується виділити на поточний ремонт та облаштування укриттів в закладах загальної середньої освіти Коростенської громади. 1 мільйон гривень пропонується виділити на придбання технологічного і холодильного обладнання для харчоблоків закладів загальної середньої освіти. 1 мільйон 200 тисяч гривень пропонується виділити для облаштування кабінетів для дистанційного навчання в міських ліцеях номер 1, 4, 6 та 10. Пропонується збільшити співфінансування на 500 тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації, яка стосується будівництва захисної споруди цивільного захисту на території 8-го ліцею.
Ми вже говорили, що на будівництво укриття у Коростенському міському ліцеї номер 8 окремо спрямовано ще 7 мільйонів державної дотації та кошти міського бюджету. Відділ охорони здоров'я додатково отримає 5 мільйонів з міського бюджету, з яких 4,5 спрямують на ремонт другого поверху консультативно-діагностичного центру. Простіше кажучи, другого поверху дорослої поліклініки. Управління праці та соціального захисту населення отримає 1 мільйон 700 тисяч гривень, значна сума з яких піде на відшкодування вартості встановлення пам'ятників загиблим захисникам України.
1 мільйон 300 тисяч гривень пропонується виділити на відшкодування вартості за встановлення намогильних споруд захисникам України. В цілому вноситься така зміна в програму «Турбота», де вона буде складатися з двох заходів. Один захід – це буде відшкодування вартості за встановлення намогильних споруд, а другий захід буде, планується виділити 2 мільйони гривень на будівництво алеї захисників героїв.
Найбільшу суму отримає управління житлово-комунального господарства міста – це 30,5 мільйонів гривень.
Пропонується виділити 1 мільйон 130 тисяч гривень на капітальний ремонт покрівлі міського ліцею номер 10. Пропонується виділити 2 мільйони 445 тисяч гривень, це фінансова підтримка КП «Теплозабезпечення» за оплату послуг з розподілу природного газу. Також пропонується виділити на організацію благоустрію 3 мільйони 200 тисяч гривень. Сюди входять кошти на утримання та поточний ремонт кладовищ, поточний ремонт зливної каналізації, вивезення твердих побутових відходів.
Та інше. Пропонується виділити 2 мільйони 698 тисяч гривень погашення різниці між тарифами, встановленими органами місцевого самоврядування для КП «Водоканал» та фактичними витратами підприємства, оскільки тариф не піднімався на воду.
На утримання доріг та дорожньої інфраструктури буде спрямовано трохи більше 10 мільйонів гривень. Не забули під час розподілу коштів і про військових та правоохоронні органи.
150 тисяч гривень пропонується виділити на придбання паливно-мастильних матеріалів для добровольчого формування Коростенської громади. 200 тисяч гривень пропонується виділити на виготовлення проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту фасаду закладу дошкільної освіти номер 8. 4 мільйони 88 тисяч гривень пропонується виділити на поточний ремонт та облаштування укриттів в закладах загальної середньої освіти Коростенської громади. 1 мільйон гривень пропонується виділити на придбання технологічного і холодильного обладнання для харчоблоків закладів загальної середньої освіти. 1 мільйон 200 тисяч гривень пропонується виділити для облаштування кабінетів для дистанційного навчання в міських ліцеях номер 1, 4, 6 та 10. Пропонується надати підтримку військовій частині на придбання матеріально-технічних засобів, а саме це безпілотники, до нас зверталась військова частина. Сума підтримки складає 1 мільйон 113 тисяч гривень. Та 88 тисяч гривень пропонується виділити Коростенському районному управлінню поліції на реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади», саме на придбання двох нагрудних та двох автомобільних відеореєстраторів та придбання двох планшетів.
Зміни депутати міської ради підтримали. Далі були внесені зміни до загальноміських програм з благоустрою, охорони навколишнього природного середовища, розвитку житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, управління комунальним майном та багато інших. Також було прийнято рішення про звернення депутатів Коростенської міської ради до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів щодо скасування підвищення ціни на електроенергію для побутових споживачів та введення мораторію на підвищення цін тарифів на житлово-комунальні послуги на термін дії воєнного стану в Україні та 6 місяців після його припинення. Розглядались питання земельних відносин та комунальної власності. Затверджені рішення сесії будуть опубліковані в системі «Голос» згідно вимог чинного законодавства України. Також під час сесії було представлено поліцейського офіцера Коростенської міської територіальної громади. Це Федір Куліш, який працює з квітня поточного року.
Діяльність поліцейського офіцера громади спрямована на профілактичну роботу з громадянами, тобто забезпечення безпеки дорожнього руху, забезпечення та попередження адміністративних правопорушень та кримінальних правопорушень, взаємодія відповідно з органами місцевого самоврядування, це у сфері забезпечення благоустрою.
Офіс поліцейського офіцера громади знаходиться на першому поверсі міськвиконкому. Маєте питання – звертайтесь.